Із суперечок депутатів та затримки на майже годину розпочалася 19-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. А все тому, що три депутати Денис Поліщук, Оксана Деркач та Тетяна Годян не були присутні в сесійній залі, а підключилися онлайн. Більшість депутатського корпусу висловилися проти такого змішаного формату. Аргументували це тим, що це голосування буде не за регламентом.
Наполягаю, що ми в законний спосіб маємо зараз відкрити сесію і провести. 36 депутатів – це більше, ніж потрібно для кворуму і прийняття будь-якого рішення. І закликаю в законодавчих рамках працювати сьогодні, а не як нам того заманеться.
Спільного рішення не дійшли, тож присутній на засіданні начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов закликав депутатів розпочати сесію, наголосивши на важливості питань порядку денного.
Регламенти ваші вирішуєте, як ви там, що ви там, ну, згідно закону, але діяти треба зараз. Тобто, що таке діяти? Я вам пропоную всьому депутатському корпусу, знаєте, долучитися до цього питання облаштування пунктів незламності, пунктів обігріву, називайте як вам завгодно. Нам треба зробити, щоб в місті люди могли зігрітися.
Трьом депутатам голосувати в режимі відеоконференції не дозволили.
За 12. Утримали 17, не голосували 7. Пропозиція не прийнята.
На порядку денному сесії 13 питань, серед них внесення змін до бюджету Полтавської громади на поточний рік. Зокрема, спрямування 30 мільйонів гривень обласному комунальному підприємству «Полтава Теплоенерго». Ці кошти підуть на ремонт мереж у 109-му мікрорайоні.
Комунікаціям цим вже вони від Радянського Союзу, їм вже по 200 років тим комунікаціям. Тому для того, щоб замінити водопостачання на 109-й мікрорайон, всі труби, треба 15 мільйонів гривень. Ми їх встигли ще виділити рішенням виконкому, тобто ці кошти вже в теплоенерго. Що стосується заміну опалення, то це треба 30 мільйонів.
Затвердили і місцеву програму «Полтавський спротив» у новій редакції. Спірним виявилося питання про будівництво церкви на території обласної лікарні. Та рішення все ж прийняли.
Територія дана, про яку ми зараз говоримо, це заповідна територія, відповідно, прекрасна територія, пам'ятка природи біля, відповідно, наших обласних лікарень. Я дуже прошу першочергово розробити відповідну програму в рамках закону користування цією територією. Ми сьогодні крайній раз прямо перед сесією телефонувала нашій спілці краєзнавців і отримала відповідну рекомендацію озвучити дану інформацію депутатському корпусу. Вона не стосується прекрасної ініціативи побудови церкви, а вона стосується законності використання даної території.
Понад 10 місяців полтавці, які придбали житло на вулиці Європейська, 146Е, не могли оформити документи на право власності та користуватися своїм житлом через те, що місто не присвоювало будинку адресу. За сьогодні проголосували 34 депутати.
Зараз я підпишу це рішення.
Власник цієї земельної ділянки, орендар земельної ділянки підпише договір, і на підставі цього договору на ті будинки, які ще не введені в експлуатацію, отримує адресу. Ця вся процедура буде на протязі там 3-5 днів.
А житлові кооперативи Полтави та ОСББ, зареєстровані як юридичні особи, зможуть отримати відшкодування із бюджету громади за купівлю генераторів. Таке рішення щодо компенсації частини витрат теж ухвалили під час сесії міської ради, повідомив Олександр Мамай.